Сьогодні ми попали на наш блошиний ринок в Dnipro. Ми шукали одну річ, ми її знайшли і купили. І, як завжди, зразу ж хочу розібратися, з якого слова произойшов блошиний ринок і чому саме він блошиний. Перший такий ринок згадується ще в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в Парижі. Тодішня влада Сент-Уана в цілях безпеки зобов'язала торговців офіційно реєструвати свої місця продажів на ринку. І разом з цим він почав перетворюватися з хаотичного зібрання в цивілізований ринок тих речей, які вже були в користуванні. І от цікаве все-таки походження цієї назви. І знову ж таки перше е, приходить це французьке прислів'я. Той, хто лягає спати з собаками, на ранок прокидається з блохами. Є й друга версія назви. Ну хіба людина, яка риється в купі старих речей, не нагадує своєю поведінкою того, хто шукає блохи? А от про сенс прислів'я французького, що той, хто лягає спати з собаками, на ранок прокидається з їх блохами. А сенс цього прислів'я полягає в тому, що погані неправильні вчинки обов'язково мають небажані наслідки. Точно так само, як собачими блохами можна заразитися й чимсь іншим, наприклад, перед продажею речей або пошуком серед старих речей справжніх цінностей, які необізнані люди викидають на смітник. Розповідають, як якийсь лахмітник на прізвище Давидов купив на блошиному ринку цінні картини. І потім він розбагатів. Дуже багато людей займаються колекціонуванням. І справжні колекціонери, вони саме на блошиних ринках і знаходять цінні речі. А ми пішли за стабілізатором радянських часів, щоб у нас працював котел.
Ні-ні-ні, ні. А ще ми хотіли знайти діафільми, фільмопроектор, колись був в вісімдесяті роки такі. Нам дуже подобалося читати мультфільми дитині. Хотіли також знайти таке. Мені надо. Ракета є. А стабілізує. Да? Вашу знімаю.
Ой, ще, ще я не хочу.
Їдає. Ой, і...
Тільки мене, пожалуйста, не знімай.
Ні, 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 я... Зараз я виключу. Ось цю.
Бо я така красива, що тільки мене знімай. Ага. Не хочу.
А ось яка краса! Оце, скажіть, скільки коштує цей міні-акордіон?
Ой, господи, чотириста гривень.
чотириста гривень.
А Магдаліна яка в мене, глянь.
Так підождіть, а є у вас, я починаю вчитися, у нас оцей громадний.
Ні, у вас бандура, наверное.
Нема у вас... Зараз. Подивися, що він перегорів оце?
А это не перегорел, это удар был, там с товаром. Внутри все цело.
А,
вісімсот не.
чотириста гривень.
Він то мене тумбочка. Хоча нема.
Це які, де хлопці? Які?
Андрій, в мене ж їх два.
А, Андрій їх, а у вас два сина, да, я думала, у вас Андрій один.
В мене ж два. Є, а це сімсот.
І скільки?
Без пестика, був би пестик тисячу двісті.
сімсот. А, а оці статуетки почем?
Вот эта пара дві.
Дві тисячі.
А це триста п'ятдесят, триста. Це ж Карась і Одар. Я є вони, не знаю, він у Київ їздив, забрав він їх, їздив в Київ. Я, він,
А на чому ж зараз прослуховувати ці мелодії? А де радіо? А почем пластинки?
А где Жека?
Пла...
Где Жека? Жека? Жека?
Юності.
Я таким не увлекаюсь.
Ну, воно для горішків. Орешниця, вафельниця. Ну, це якась.
Он вафельниця.
О, то електрична вафельниця. Ну, це для.
Електрична.
Це, це ці товсті вафлі.
Товсті вафлі, виходить, да.
То товсті вафлі. А я дивився, вона шістсот гривень нова стоїть, ну тільки на газу.
Да?
Оці для великих вафель, оці, що продають в магазинах.
Ну, ось таке ми бачимо повно різних сковорідок.
Тобто можна, можна, можна купити. Можна, можна новину.
Тут треба дуже багато часу, щоб щось побачити, знайти. Сьогодні холодно.
А вы на баяне умеете играть, да?
Ні, я тільки вчусь. Це в мене чоловік на акордіоні, і в нас є великий акордіон. І я оце шукаю самоучитель, щоб його не цей, а самій навчитися. І цей, і отож побачила маленький акордіончик.
Маленький такой. У меня брат тоже играл в детстве. Ну.
Ну да, на п'ятнадцять літрів. А в нас був програвач, ми вже ставили.
Литра.
На чотири.
Да, да, здесь написано. Вот здесь написано.
А скільки коштує? А можна заглянути туди?
Это будет, да. Это будет триста пятьдесят гривен.
Оце триста п'ятдесят. Ні, ні, це не стекло, ну. А, алюміній.
Не, это алюминий. Алюминий. Это пищевая. Что вам нужен, пожалуйста, вот. И выбирай.
О, там теж Валера, да?
Блін, скажи, я скажу.
Мені здається, це нуж... нужна вещь.
Для чого?
Вимірювати.
Ну так.
Купили ми стабілізатор, але так замерзли, вирішили зайти з'їсти піцу в Celentano і нагрітися трішечки.
Фільмопроектор з діафільмами не знайшли, тому шукаємо далі.
Ой, в эпицентре даже есть лазерный мини-проектор.
Думаємо нове купити. Не дивлячись на те, що вихідний, людей небагато, є навіть пусті столики. Раніше такого не було.
Вискочило так гарно, блін.
Прийшлось трішки почекати, хоч заказали каву зразу, але обслуговування довге. Чи так довго? Чому?
Бо багато замовлень.
Каву зразу, та, та й цей, та й дуже довго. Замовили зразу каву, принесли через десять хвилин. А скільки ж ми будемо піцу?
Та, наверное, більше.
Скільки ж ми будемо піцу чекати?
Цікаво, диви. В руках держиш кубик. Прикольно.
Презент тобі від шефа.
Шкурин, шкуринка, в- шкуринка.
Презент від шефа. Якийсь такий цікавий сухарик. Нічого.
Ой, може точно щось йому цікаве купити таке. Мужчина.
Піца мені їхня дуже подобається. Нарешті ми її діждалися. Взяли ми звичайну баварську. Смачна.
Піцу. Ну, як піца?
Хочу сказати про свої враження. Іди, наверно, трошки ближче сюди, щоб я, щоб мене чутно було, да? Е, Моє враження від Celentano. М, Піца у них смачна. У них завжди смачна піца. Кава у них непогана. Чудова кава. Хочу сказати одне, що вразило. М, Ми дуже довго ждали каву, поки принесуть, а хоті, хоча хотіли зразу. М, А саме чому? Тому що у них тут реорганізація. Виявилося, як виявилось, тільки ходить е, офіціант, яка і бере замовлення, яка і приносить, м, ну і потім, звісно, забирає. І тому тут набагато е, довше виходить, ніж коли ми раніше прийшли на касі, швиденько собі замовили, сіли, м, забрали зразу, або потім нам принесли. Ну, таке. А взагалі-то дуже гарно. Celentano чудова. І піца у них смачна. Дякую.